шість, шість. Одна сюди, ПМН туди. Все. Взяли. Значить, принцип мінірування. Сьогодні у нас було завдання – це мінування в першу чергу. Мінування дороги при відступленні наших част-, нашої частини. На даний момент ми можемо продемонструвати роботу зі всіма мінно-інженерними боєприпасами, які є в озброєнні нашої армії. Да, будь ласка. Починаємо з того кінця.
Значить, робимо, е, знімаємо дьорн шістдесят на шістдесят сантиметрів. Головне, щоб не пошкодити, щоб коли буде йти, може йти розвідка, навіть їхати машина, і щоб візуально не було видно, щоб воно було мало природній вигляд.
Значить, зараз ми закладаємо Т М шістдесят два П З. П З – це пластиковий корпус. О. Значить, міна обсипається і обтовкається, тому що через три-чотири дня, якщо ми це не зробимо, міну буде видно.
Дуже видно, коли ти от по такій дорозі копаєш. Тому береться пуста резина, зверху легесенько накатується, типу протектор, ну, щоб для додаткового маскування.
Замасковується як в лісі, листками, гілками. На дорозі асфальтній це може бути мінний шлагбаум з темок, а може встановлюватися навіть просто в автомобільні шини.
Кожна встановлена міна, я відмічаю синеньким кольором, це моя. Подивіться, зараз я стою, от воно показує, де я. От, я додаю об'єкт, додаю міну, от, і вибираю синій колір.